Вітаємо! Давайте розберемось, як воскреснути з Христом і жити для Бога.
Церква поставлена для того, щоб ми виросли в єдність віри. Якщо в церкві в кожного своя думка, своя віра, свій проповідник, то це не церква Ісуса Христа, а зборище тілесних віруючих. У церкві Ісуса Христа є голова, в неї один Господь, один Бог, одна віра, одне хрещення, один дух, одне тіло. Це церква Ісуса Христа.
Тілесні віруючі не розуміють, що в церкві Ісуса Христа присутній Дух Святий, присутній Бог. Вони бачать пастиря, бачать віруючих і все. Тому що Бог приховав за цією плоттю таємницю, що Христос в нас і ми в Христі. Вони сприймають Святе Письмо на рівні інформації. Вони не занурилися в смерть Ісуса Христа, не звільнилися від гріхів, не воскресли з Христом і не живуть для Бога.
Саме для цього люди були створені, тому ми маємо відкривати на це людям очі. Апостол Павло писав: «Бо знаємо, що коли земний наш дім, ця хатина, зруйнується, ми маємо від Бога оселю на небесах, дім нерукотворний, вічний. Ця хатина – це наше тіло, але якщо ти воскрес із мертвих, тобто народився від Бога і живеш Царством Божим, воно всередині тебе, ти громадянин неба. Тому, коли твоє тіло помре, тобі відкрита дорога на небо.
Це залежить від того, чи ти воскрес із мертвих, чи ні, народився духовно, чи ні, водимий ти Духом Божим, чи ні. Бо всі ми маємо з'явитися перед судилищем Христовим, щоб кожному отримати відповідно тому, що він робив, живучи в тілі, добре чи лихе.
За посиланням дивіться повне відео, і нехай благословить вас Господь.